Їх не відлякувала ані серйозна сигналізація, ані фізична охорона. Вони грабували виключно елітні помешкання, брали золото та гроші. Хто входив в цю потужну бригаду, яку піймали у Києві, дивіться «Поліцейський резонанс».
Грабували довго, але їх затримали надшвидко. У балаклавах та озброєні до зубів ці зухвальці навідали не одне помешкання киян. Розбійний напад на будинок судді для них виявився останнім.
Они профессионалы в этом. За ними не один эпизод. Группа квалифицированная. Они всегда проводили разведку, смотрели подходы, уходы, как подъезжать. Они долгое время готовились перед тем, как заходить на объект.
Зловмисники навіть не злякалися охоронця, який того дня чатував будинок судді.
Положили нас брусчатку.
Погрожуючи вогнепальною зброєю та фізичною розправою, зловмисники вдерлися до будинку і вимагали у господаря та дружини віддати гроші, золото та коштовності.
Забрали все, что они смогли забрать из дома. Это и ювелирные украшения были, это и денежные средства были. После чего, забрав подельников, два человека, которые находились на прилегающей территории и наблюдали за прилегающей территорией, забирают их и на двух машинах выдвигаются в сторону съемной квартиры.
Саме сюди, до цього під'їзду, зловмисники приїхали ділити награбоване. Однак не сподівалися, що їх так швидко затримають, адже їхня орендована квартира уже давно була під пильним наглядом поліції.
Були підняті по тривозі підрозділ «Миротворець». Була дана команда на захід у приміщення. І, в принципі, часу для опору не було.
Під час спецоперації бійці полку «Миротворець» одягли кайданки на 8 учасників злочинної групи. Оперативники карного розшуку Києва та області знайшли у підозрюваних купу доказів – особисті речі постраждалого, балаклави, а також зброю.
На месте задержания у них были изъяты 3 пистолета огнестрельных на сегодняшний момент времени, 3 гранаты. То есть люди готовились. Гранаты не для нападения, гранаты для того, чтобы отбиваться от нападения.
Самі ж молодики всі як один не знають причини свого затримання. На це версія у кожного своя.
А за що вас затримали?
Я не знаю, я тут был в квартире.
Розкажіть, за що ви затримані?
Это какая-то случайность. Я вообще не знаю, за що я затриманий. Я не причетний до розбійних нападів.
Пані Наталя події того дня знає зі слів чоловіка, адже сама була на відпочинку.
В тот день, когда было задержание, стояли здесь черные машины. Мы же знаем, чьи-то машины стоят, правильно? А когда уже было задержание, то понятно, ну, уже вроде было видно, что это их машины.
Господарі здавали помешкання подобово, тож сама історія 121-ї квартири досить насичена кримінальним минулим. Декому з сусідів вже декілька разів доводилося відчиняти двері цієї квартири у якості понятих.
Нас позвали, чтобы мы были как понятыми, что там в тумбочке, там везде какие-то сексуальные эти принадлежности, эти, ну, как сказать?
Игрушки.
Игрушки эти, вот. Ну, видно, там чем-то занимались таким на эту тему. Вот. Потом телефон, потом какие-то грузины были, что их обвиняли, что там, что он хотел там изнасиловать там эту горничную. А эта квартира сдается уже последние 2-3 года, наверняка вот так вот сдается. Это очень плохо, потому что здесь проходной двор сдают, ну, в общем, кому попало.
Жити з такими сусідами у під'їзді було досить моторошно, зізнаються самі мешканці будинку. Одні й досі бояться говорити на камеру. На щастя, тепер все минулося.
Є нормальні люди, а це ж взагалі останнім часом оцей випадок, це взагалі пережити невозможно було. Просто неможливо, це дуже страшно.
І таки дійсно боятися було кого, адже всі учасники групи мали гарну фізичну підготовку, займались боксом, рукопашним боєм та боротьбою.
Организатор группы – это житель города Киева, ему 35 лет, ранее не судим, занимался активными видами спорта, рукопашным боем, боксом, имеет семью, имеет ребенка. Вот. Тем не менее, он выбрал путь, который приведет его в тюрьму.
На рахунку злочинної банди вже не один розбійний напад у Києві та області. Наразі вже доведено їхню причетність до 4 епізодів. Триває слідство.